В руках у мене макогін. Ним раніше затирали борщ. Шкварками, жарили шкварки і затирали, і щоб не пливали такі великі. Терли мак, пекли коржі на Маковея, на Спаса. І ще що, пекли пиріжки з горохом, теж горох розтирали в макітрі. Ну, для цього він був призначений. Це дуже давній макогін. Плетяний бутель. Теж оплетений лозою, щоб не бився. Тут був корок з качана, не поклала. І на різні весіля, на різні такі родинні свята він використовувався. О. Ще ось в мене в руках корзина. Раніше з такою всі жінки ходили на базар. Такі були всіх корзинки. Соломи сплетені, теж дуже давня, дуже тут засібалася і ходили за покупками.